Вітаю! Як і коли закінчиться війна в Україні? Давайте подивимось, можливо, щось могло змінитися. 2025 рік. Війна в Україні переростає в старший аркан диявол. Це маніпуляції, тримання в напрязі. Відсутність контролю, це хаос у війні, хаос у самій країні, у перемовинах. Люди продовжують жити в страхах, обмеженнях, нечесна гра політиків, в домовленостях, підписанні договорів, бажання ще більше захопити. Кожна із країн не упустить свій шанс сурувати ласий шматок, користуючись нагодою як від Росії, так і від України. Я зараз говорю і про країни Європи також. Кожна із країн шукатиме свою вигоду у цій війні. Важкий рік. І з цією важкістю ми переходимо у 2026. й у 2026 році починається супротив десь, десь в іншому місці, і війна переходить в інше місце, а в самій Україні вона повинна стихнути. Задаю ще раз. Конкретне питання, коли закінчиться війна. І мені карти показують, що до кінця правління короля Кубків, потім будуть вибори, на це вказує старший аркан Закоханий. І по моїм розрахункам, вибори можуть Статися десь через 6 місяців від сьогоднішнього дня. Ну, це десь приблизно буде кінець 2025 року, 11 місяць. До речі, ще хочу додати, що король мечів в Україні зіграє дуже велику роль. Також і в самій. Війні. Ми бачимо біля короля мечів шістку жезлів. Це карта гарних вістей, карта перемоги. Тож, я думаю, на мою думку, що саме король мечів він і положить кінець війні в Україні. Після. Кубкового короля. І після цих виборів Україну чекає обнулення. На це вказує старший Аркан Дурень. Після виборів Україна починає життя із чистого листа. Після дурня зразу йде помірність. Цей аркан, який показує спокій тишу. Тому саме цю тишу я можу розрахувати приблизно плюс-мінус. Ця тиша може настати десь через 14 місяців від сьогодні. Поруч старший аркан справедливість це 9 аркан. Тож я б сказала так, що повна тиша може настати від 9 до 14 місяців. Це повний спокій.